Так, зранку, дивіться, пташки співають. Це пшеничне, пшеничне, вроді би, да, пшеничне поле. Дивіться, класно. Сьогодні у нас трішки тепло. Ну, як тепло, дощику не передбачається, бачите, як тепленько, гарно. Пташки співають. Красота. Це у нас зараз майже десята година ранку. Ну, дуже не ранку, але сьогодні у нас вихідний. Тому такі то пироги. Гарно дуже. Заспокійливо. <clears throat> Kein Stress, як вони люблять казати. Бо дійсно kein Stress. Вони привикли, що все ніби йде по порядку. І е, люди не висловлюють емоції, ну, просто так, не показують. Тому, напевно, нам треба вчитися. Не тільки не показувати, а дійсно не нервувати. Здоровіші будемо, більше проживемо, можливо.
А це ми вирішили вихідний трішки погуляти. Тут щось такого поначіпляли. Не зовсім розумію, що це. Дивіться, я зразу думала, що це ангелики, а виявилося, що це якісь як пальмочки. Йдемо трохи гуляти на свій страх і ризик, тому що вихідний, люди відпочивають. Йдемо так, щоб швидше до центру, пройдемося, прогуляємося. Потрібно мені купити собі книжки на бе один, я ще їх не придбала. Має бути дві книжки, має бути книжка по, ніби як теорії більше, і має бути окремо книжечка з правами інтенсив. І це ми зайшли в Мюллер, дивіться, які класні оці. Е, я в Україні теж таку купила собі. Оце я хотіла таку чоловіку в Україні купити Bad Guy. Тобі поліс, не пам'ятаю. Так, поліс тобі. Дивіться, які класні отут де синові з футболом. Красота просто, футбольна тематика. Пити чайочок, а це вже і не чайочок пити. І дивіться, цілий стелаж просто-напросто котячого задоволення чорно-білого. Це щось з чимось. Я такого ще не бачила, тому вирішила. І оце ми зайшли в технікум і залипли, дивіться, тут величезний телевізор. Які кольора, це просто, це просто красота. От дивіться, тут зараз просто шик. Ви знаєте, в великому приміщенні телевізори здаються набагато менші, ніж вони є. А це ми вирішили нарешті використати то, то тісто, яке нам дали на тафелі. Буквально вже скоро другий тафель буде, три тижні тому. Нам дали цілу упаковочку, таку, бачите, разом з намазкою.
І там всередині тісто, але у мене є своє томатне пюре, тому намазую своїм, яке я вже розпочала, а оце залишу, воно закрите. Зараз будемо розбиратися, як його розкривати, якщо чесно. Не пам'ятаю, не знаю, зараз буду шукати. Мало би бути дуже легко. По ідеї. І оце ми вирішили просто собі в неділю спекти трошки піцу. Погодка фу. Ми купили трішки ковбаски, сирочку і так, щоб просто посидіти. Чесно, вихідних трішки забагато. Коли є два вихідні, воно якось виглядає не так. Коли вихідних більше, ти вже не знаєш, чим себе зайняти. Я б тоді радила дійсно десь їхати. Хто має таку можливість, бажання, так, час. Зараз буду намазувати олійкою, тому що боюся, щоб не пристало. Хоча, в принципі, до пергаменту, ну, не повинно приставати. Але е, всяко в житті буває. У мене раз була ситуація, коли заварне тісто пристало повністю до пергаменту. Це у мене мала бути карпатка. Я ледве-не ледве його віддерла, звичайно, з тістом трішечки. Карпатка в мене вийшла, але сам настрій був зіпсований. Це був просто шок, як я взяла відкривати, а воно все прям, ну просто з корінням треба було виривати. Це, це було, як згадаю, прям аж недобре. Зараз, бо воно, мені здається, трошки перестояло, воно, в принципі, в тафелі бувають продукти вже трішки такі.
Я хотіла вам розказати, плануємо ми невеличку поїздку, не знаю, чи вийде чи ні. Тут, кажуть, є такі поля, де кожен може збирати собі полуничку, і вже на виході плачуєш за ту кількість, яку назбирав. Я не знаю, скільки коштує кілограм, але кажуть, що особливо на полях з соломою досить зручно збирати, немає болота. Головне попасти в період, коли немає дощів. Ну, тобто пару днів не було дощів, оскільки полуниця, в принципі, вода, вона дуже вбирає воду. І скажу вам так, що от буквально кожен день тут дощі, тобто немає якогось такого періоду, а хотілося б десь на вихідні, тому поки що не знаю. Так само, як ми і не попали ще в басейн, тут ж було відкриття басейну, ми бачили, і після того просто от холодно, от почалося літо і просто холодно. Тобто ми ще навіть і не були там, і не пробували. Теж маємо план, покажу, наскільки зможу. Нашу поїздку кинула мені сьогодні локацію, тому я вже буду очікувати хорошої погоди і, можливо, розкажу, покажу, що і як. Зараз так незрозуміло себе почуваю. До речі, розкажу вам так вже погодя, поки готую. Знайшла тут стоматолога, досить непоганий.
Пояснила, що до чого, перевірив, ну, було на огляді, а перевірив, сказав, що, на щастя, у мене ніде немає ніякого карієсу, але мінусом є те, що я вночі завжди скрегочу зубами. Зразу попереджу всі ваші думки, <laughs> це не, не глисти, хоча багато так кажуть, перевірки всякі пройшла, тобто ні, немає, це в мене так, напевно, нервова система реагує на сон, тобто все те, що накопичилося за цілий день, витягується в сні. І я, в принципі, з дитинства маю таку звичку, що сказав стоматолог, що таким чином я з'їдаю власні зуби, тобто я шкригочу і емаль сточую. І зробила зліпочок невеличкий, буду носити капу вночі, ну як носити, коли лягаю спати, буду закладати, надіюся, я зможу з нею спати. Бо то, як робили зліпок, мені е, здавалося, що у мене буде рвотний рефлекс. Хоча, як такого рвотного рефлексу у мене, е, ну, наприклад, як провіряють горло, так, аж-аж немає. Е, тому, не знаю, будемо пробувати пристосовуватися, бо якщо не носити, то в один прекрасний момент дійде до того, що я сточу верхній шар емалі настільки сильно, що зуби будуть надто чутливими і треба буде щось з ними робити. Я навіть не знаю, що в такому випадку роблять, чим їх покривають, тому і думаю, що це досить дорого, і це ж усі зуби, ну, розумієте. Тобто такий момент. І почала мене дуже сильно боліти голова, так що в стоматолога я ледве відсиділа. Я не знаю, в чому причина. Я чомусь підозрюю, що це швидше всього вухо. У мене раніше було запалення середнього вуха, і виходить так, що воно не болить. Ну, як відчувають зазвичай люди, так вухо болить. Ми ж чуємо, правильно? Воно не болить, але натомість дуже сильно болить голова. А як я це вияснила, чому в мене така підозра? Коли боліла голова, знеболюючи, мало ефективно помагали, мало. А от коли я закапала вуха, голова прийшла само собою. А, ну, але це ж не може бути панацеєю ходити весь час і капати вуха, чи там весь час закривати вуха ватою. Я розумію, що моє довге, ну не довге, уже волосся, яке покриває вуха, дозволяє це, але все-таки, як не крути, то не є добре. І не знаю, буду дивитися, можливо, лікар щось порекомендує, можливо, якісь аналізи, можливо, якийсь антибіотик, ну, щось по-любому якось треба лікувати. Не знаю, як тут лікується, що до чого, але я маю термін, тому будемо обговорювати, буду уточняти. І скажу вам,
Що е, якось е, незрозуміло, е, я б сказала так, час від часу все-таки знову е, накатує паніка місцями, е, незрозуміло, що далі буде, хоча вже набагато легше, я вже вмію плюс-мінус спілкуватися, я вже можу щось сказати, щось уточнити, не все пам'я-, не все розумію, правда, це дуже погано. А от коли мені говорять, то я з першого разу, мене так, знаєте, як розуміння доходить пізніше, як до жирафи на третій день, це погано, але, напевно, треба до всього привикнути. Я тепер все-таки прослухаю ті подкасти, шукаю в інтернеті пісні, кажуть, дуже добре заходить. Треба, напевно, починати дивитися якісь кусочки фільму, можливо, тут є якісь такі легенькі серіальчики, які, ну, щоб іменно розмовна мова, знаєте, як просто розмовна, легка, оці розмовні фрази, вони досить добре лягають, коли ти дивишся серіал, можна дивитися з німецькими субтитрами, я думаю, буде добре, добре. Але треба пошукати, подивитися, щоб дійсно було цікаво, бо, скажімо так, не цікаво читати ще й і слухати, ну, це такий собі, <laughs> знаєте, квест, челендж. Тому скажу вам, що, у принципі, є думка, що не все так легко, не зрозуміло, чи вийде мені здати подальший бе один, чи не вийде. Ну, будемо бачити, наперед загадувати не будемо, ми тільки почали вчитися. Дійсно, навчання дається досить важко. Ну, але, тим не менше, маємо те, що маємо. І будемо бачити, не буду казати наперед, що щось не вийде, тому що дійсно, якщо себе налаштувати, що не вийде, то воно і не вийде. Наші думки матеріальні, як не крути, і досить часто, навіть взагалі у звичайних речах, якщо ти не віриш у свої сили, ну, то ніхто тобі не поможе. Дивіться, яка піца вийшла, а я її розріжу на шість кусочків, це буде бомба. І хотіла показати вам трішки. Дуже давно хотіла зайти в цей магазинчик і завжди в інтернеті дивилася на одяг. Дивіться, яка юбочка, у мене такі шортики є. Обалденна юбка, обалденна. Не знаю, чи хороша якість буде, я так пробувала трішки показати, дуже гарна. Літня така, ну не мені вже, звісно, і топ, ну топ взагалі не мені. <laughs> З цим декольте, дивіться, яка краса, оці такі прозорі речі, я так люблю. Правда, я не знаю, куди в них вийти, але я дуже їх, мені дуже воно подобається. І є така ще юбочка, але з підкладкою, дивіться, яка краса, бачите, там, зараз покажу. І чорна така є, ну, ще чорна, куди би не йшло. А от біла, ну, таке, знаєте, о, дивіться, яка краса. Бачите, вона ніби так закриває попу, а там, де ноги, о, гарнюнька така, правда? Я теж так кажу.
Ну, така досить е, е, святкова, десь на вихід, десь якесь свято, так? Такий святковий. Дивіться, яка класна джинсова, обалденна. Таку я бачила в інтернеті на їхньому сайті. Мені дуже зайшла. Вона така кофтинка. До речі, що хотіла сказати, дивіться, яка класна, як гачкована. І така теж є чорна. І мені здається, платічко побачила. Зараз будемо шукати. А, до речі, тут розмір не, не співпадає. А зараз вам розкажу, чому. А у мене зазвичай, ну зараз я трішки набрала, получається, у мене зараз розмір, напевно, S. Напевно, так. Ну, ікс ес, S. Тут я міряю S, і вони великомірки. Прям такі, знаєте, ну. Тому, от дивіться, оці треба шукати, напевно, ікс ес. Так само і шорти, так само і юбки. Воно буде все на мене велике. А я колись, згадую, просто попала в Зару і в Бершку. Я була в, їздила в Туреччину і зайшла в ці магазини, не пам'ятаю, в Стамбулі, мені здається. І теж е, міряла, і для мене було дуже дивно, що мені нічого не підходить. Я тоді була ще худша, <laughs> звичайно. І е, взагалі все було велике, все на мені висіло, прям так, знаєте, ужас. І е, я була дуже розчарована, тому зараз просто дивлюся. І от такий класний е, такий комбінезончик, правда, дорогий зараз, але класний. Багато чого так познаходила, якщо мати кошти, можна собі дуже класно зробити капсульний гардероб. Просто в цьому магазині пройтися, чесно. Тут досить класно під колір все, немає якихось таких прям ріжущих очі кольорів. І можна дійсно скомпонувати, взяти декілька речей, і вони будуть повністю між собою поєднуватися. Ну, це просто шикарно. Завжди так мріяла, щоб завжди мати в що одіти і будь-що, з чим можна було б поєднати. У мене ніколи так нема, тому що я купляю більш хаотично, купляла. От дивіться, який класний костюмчик може бути просто бомбезно. Я не люблю. Але один на вихід можна було б купити. Не люблю класику. Але щось таке, дивіться, яка сумочка була. Я тут таку сумку бачила в інтернеті. Обалдеть просто. Така краса. І не знаю, для чого вона. І отакі юбки. Але мені більше сподобалася не чорна, а отака вона, типу, як гірчична, кольору хакі, просто шикардосна. І оці взяла поміряти. Дивіться, взяла собі штаники такі, вони дуже класні зараз, але вони чомусь на кльош. Обідно. І взяла собі ось таку жилетку. Чому? Тому що в інтернеті бачила її, а тут есочка, а там ески нема, там взагалі її нема. І нічого мені не підійшло. Тому ось якось так.